Тенісний прогноз W T A Finals Ер-Ріяд, Саудовська Аравія. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім завжди за вашу підтримку. Отже, на третій день підсумкового жіночого хардкорт турніру сезону дві тисячі двадцять п'ять в саудовському Ер-Ріяді зустрінуться в першому матчі лідерки групи Б, група Сірени Вільямс, Швьонтак Рибакіна і е, пораженки першого матчу Анісімова Кіз. Нагадаю, Швьонтак впевнено перемогла американку Кіз у першій грі, а Рибакіна Анісімову, відповідно, також переграла впевнено в двох сетах. Так як і польська тенісистка Іга Швьонтак Медісон Кіз. І ось третього листопада у понеділок відбудуться вже другі матчі в групі Б. І першими на корт, на центральний королевський корт в Ер-Ріяді вийдуть лідерки другої групи Швьонтак, друга ракетка світу, і Рибакіна, шоста ракетка світу. Між собою Швьонтак і Рибакіна зустрічались тринадцять разів вже. А дівчата ще такі молоді. тринадцять разів е, із цих тринадцяти зустрічів десять було на хардкорті. І перевага за особистими зустрічами саме на боці Ігі Швьонтак. шість чотири. Що саме цікаве, що останні п'ять матчів виграла саме польська тенісистка. Тому, друзі, я навіть сумніву не мав у своєму виборі. І я одразу вирішив, що тут буде перемога Швьонтак, лише я е, вагався трошки, який параметр підібрати під перемогу Швьонтак, тому що один п'ятдесят сім, один п'ятдесят п'ять був невисокий коефіцієнт на просто перемогу Швьонтак. Я не знаю, як ви. До речі, напишіть у коментарях, поки я остаточно не оголосив свій вибір, що ви пропонуєте. <clears throat> У мене було вагання два нуль чи перемога Швьонтак і тотал менше. Ось тільки в цьому. Тут є декілька варіантів. Можна брати два нуль, перемога Швьонтак. Перемога Швьонтак і тотал менше. Підбираєте собі любий е, вигідний вам параметр і коефіцієнт. Або ж просто можна навіть ризикнути е, фору взяти на Швьонтак мінус три гейми рівно, наприклад. Е, я ось якраз і вагався між цими трьома варіантами. І я вирішив зупинитись саме на другому варіанті. Рахунок по сетам я не беру. І я не беру фору. Я вирішив заграти саме на перемога Швьонтак і тотал менше двадцять п'ять і п'ять. Чому саме такий параметр? Я все ж таки вважаю, що не виключено, що тут може бути рахунок, наприклад, сім шість, шість чотири. Або ж, скоріш за все, сім п'ять, шість чотири. Розумієте? Це двадцять два. А сім шість, шість чотири це двадцять три гейми. Навіть якщо уявити, що буде неймовірний матч, неймовірні такі е, гойдалки, то навіть може бути рахунок сім п'ять, сім шість. А це двадцять п'ять геймів.
Тому я і беру тотал менше двадцять п'ять і п'ять. Розумієте? Коефіцієнт два двадцять п'ять. Чудовий, погодьтесь, чудовий коефіцієнт. До речі, друзі, хто хоче мені хоча б трошки віддячити, можете пригостити мене горнятком смачної кави за реквізитами в описі під кожним з моїх відео. Щиро дякую. Я, чесно признаюсь, я кавоман. Дуже люблю каву. Е, спиртного я не вживаю, міцних напоїв, навіть і вам не раджу. Е, я вирішив для себе, що спортивні прогнози і міцні напої – це несумісне. Взагалі. Взагалі поняття все, що пов'язано з спортом, ніколи в житті несумісне з ось такими шалостями, як наркотики, міцні напої, захоплення ними. І я навіть і мовчу за тютюнопаління. Тому я вже багато років і не палю, і не вживаю, і не розслабляюся, якщо ви е, натякаєте ще на щось. Тому я знайшов свій кайф у спортивних прогнозах. Добре, це таке відволікання трошки про мої примхи, про мої погляди і мої смаки. Дякую, що вислухали. Йдемо далі. Другий матч буде у понеділок, Анісімова Кіз. І це американський дербі. Аманда Анісімова четверта, Медісон Кіз сьома. Ну, принаймні були перед початком підсумкового. Хоча кажуть, що підсумковий на рейтинг вже не впливає. І ось дівчата, на яких були позиціях на старті підсумкового в Ер-Ріяді, на таких позиціях і залишаться вже до кінця цього сезону. А сезон цей буде тривати до останніх чисел е, грудня. І вже в двадцять восьмого, двадцять дев'ятого почнуться перші турніри кваліфікації уже е, наступного очікуємого сезону дві тисячі двадцять шість.
Не з першого січня, а десь навіть з останніх днів цього року вже буде починатися наступний сезон. Тому е, нібито так здається, що два місяці чекати. Друзі, е, по-перше, не два, а півтора. По-друге, всі ці дні, півтора місяця, там будуть і показові турніри, виставкові турніри, і дрібні турніри, челенджі, і деякі тенісистки будуть, да, відпочивати там на Канарах, у Мая... на Майамі і ще там десь. А деякі будуть ось приймати в таких або ж виставкових турнірах, або менш значимих. Отже, повертаємося все ж таки на наш підсумковий. Медісон Кіз, до речі, зустрічається вперше з Амандою Анісімовою. Як вам такий поворот? Вперше Анісімова і Кіз не зустрічались досі жодного разу. І е, я, аналізуючи останні матчі взагалі, я скажу, що Аманда Анісімова має на сьогоднішній день просто неймовірну форму. Мені подобається, як вона е, завершує сезон дві тисячі двадцять п'ять. І я не знаю, як вам, але мені незрозуміло, як Аманда Анісімова може погано виступити на цьому турнірі. Так, перший матч Рибакіної вона програла. Я дивився цей матч, ну, не знаю. Мені здається, що це було випадковість. І тому я думаю, що Медісон Кіз нічого не зможе протиставити Аманді Анісімовій навіть свій досвід. А досвіду ми знаємо, що у Медісон набагато більше. Ну, це зрозуміло. Вона на шість років старша. Е, самі дві вікових учасниці на цьому підсумковому – це Паоліні і Кіз. Е, я би сказав, що Анісімова буде грати за рахунок того, що у неї неймовірна форма зараз, в якій вона перебуває. А Медісон Кіз за рахунок свого досвіду і якраз таки те саме, що я казав про Паоліні. Пам'ятаєте? Що, скоріш за все, що це останній вже в житті підсумковий турнір для Медісон Кіз. Навряд чи вона в тридцять один буде в кращій формі. Це особисто моя думка. Не знаю, як ви ставитесь до віку в тенісі у жінок. Я вважаю, це дуже серйозний фактор, який впливає практично на все. Тому я, я все ж таки вважаю, що тут буде тотал більше. По-перше, вперше грають між собою. По-друге, грає неймовірна форма Аманда проти колосального досвіду Медісон. І тому я, друзі, вирішив тут вибрати тотал по сетах більше два і п'ять. Звісно, коефіцієнт за двійку два триста сімдесят п'ять. Практично два тридцять вісім, якщо округляти, друзі. Тотал по сетах більше два і п'ять. Американський жіночий тенісний дербі на саудівській землі. Я е, свої прогнози вам запропонував. Чекаю на вашу каву. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую всім. Отже, Швьонтек Рибакіна. Перемога Швьонтек і тотал менше двадцять п'ять і п'ять, коефіцієнт два двадцять п'ять. Анісімова Кіс навпаки. Тут я акцент роблю на матч на більше. І саме більше по сетах. Більше два і п'ять. Коефіцієнт два триста сімдесят п'ять. Ви почули мої пропозиції. Зараз черга за вами. Якщо вам буде так зручно, я роблю вам виклик. Ви почули, що я кажу, що достатньо впевнена буде перемога Швьонтек над Рибакіною.
Це перший матч понеділка, третього листопада. А в матчі Анісімова-Кіз, навпаки, матч буде е, гойдалками такими з перевісом то у однієї тенісистки, то у іншої. І ось так от такими гойдалками матч добуде трьох сетів. Відбудеться в трьох сетах. Хто переможе, сказати дуже важко. Ось тут у мене проблема, друзі. Напишіть обов'язково, кого б ви вибрали: Медісон Кіз чи Анісімова? У Швьонтак Рибакіна по цьому матчу особисто у мене питань нема. Тут у мене Швьонтак фаворитка. Е, ну, а там побачимо, як все буде. Нагадую, в одиночному підсумковому Ер-Ріяді у дівчат переможеця отримає п'ять мільйонів доларів. Як вам такий стимул і мотивація? Ну, а для вас, я думаю, найкраща мотивація – це те, що скріншоти по всім моїм прогнозам вже давно чекають на вас у наших соціальних сітях. У... Я, особисто я, є у всіх соціальних мережах, в тому числі телеграм-чат, телеграм-канал, фейсбук-група MASTER CLASS, де я публікую скріншоти. Завітайте до моїх соціальних мереж, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції на всі спортивні події. Ласкаво просимо, дякую, що завітали. Не забувайте підписуватись на наш MASTER CLASS, ось прямо тут і зараз. Лайки, коменти найкращі. <clears throat> Це найкраща підтримка, вибачаюсь. Найкраща підтримка для мого контенту. Дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Всім па-па.